Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер.
The F B I seizing one point six tons of the deadly drug fentanyl.
еф бе ер вилучило на вулицях американських міст біля тисячі шестисот кілограмів фентанілу.
Third of the American populace, a hundred fifteen million Americans.
Це прокоментував голова відомства.
And President Trump targets China as a top drug producer just before heading into talks with Chinese leader Xi Jinping.
А напередодні розмови із Сі Цзіньпіном Дональд Трамп назвав Китай головним виробником наркотиків.
A Wells Fargo banker is back in the U S after being banned from leaving China.
Співробітниця банку Wells Fargo повернулася до США після того, як Китай зняв заборону на її виїзд.
An expert calling Beijing's actions hostage diplomacy.
Експерт називає дії Пекіна дипломатією заручників.
And a longtime member of New York's Chinese dissident community admitting to spying for Beijing.
Ветеран китайської спільноти дисидентів Нью-Йорка зізнався у шпигунстві на користь Пекіна. Він таємно стежив за іншими активістами, видаючи себе за критика комуністичного режиму.
He secretly monitored fellow activists while presenting himself as a critic of the communist regime.
Кораблі та літаки Китаю наблизилися до берегів Аляски.
Chinese ships and jets popping up near Alaska, which airs a closer look at Beijing's push into the Indo-Pacific.
Водночас китайські авіаносці проводять навчання в західній частині Тихого океану. Тим часом зростає напруженість між Китаєм та Філіппінами.
And tensions rising between China and the Philippines.
Китайські кораблі обстріляли філіппінські судна водометами у районі рифу Скарборо.
Chinese vessels reportedly fired water cannons at Philippine ships in the disputed Scarborough Shoal. F B I Director Kash Patel says Tuesday the U S has seized more than one point six tons of fentanyl off the streets this year.
Понад тисячу шістсот кілограмів фентанілу вилучили цього року на вулицях американських міст. Про це заявив директор еф бе ер Каш Патель.
That's enough doses to kill a third of the U S population.
За його словами, цього достатньо, щоб убити третину населення США.
We've taken over sixteen hundred, sixteen hundred kilograms of fentanyl off the streets.
Ми вилучили на вулицях понад тисячу шістсот кілограмів фентанілу. Можливо, це одне з найбільших досягнень цього року.
Maybe one of the greatest achievements we had this year, sixteen hundred kilograms of fentanyl.
тисяча шістсот кілограмів фентанілу – це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період торік.
That's a twenty-five percent increase from the same time last year.
Цієї кількості фентанілу достатньо, щоб убити третину населення Америки – сто п'ятнадцять мільйонів американців.
To put things in perspective, that's enough fentanyl to kill a third of the American populace, a hundred fifteen million Americans. Patel says the agency is also targeting companies in China that make fentanyl precursors.
Патель заявив, що агентство також націлилося на китайські компанії, які виробляють прекурсори фентанілу.
This comes after President Trump designated more than twenty countries as responsible for producing or transporting illicit drugs into the U S.
Дональд Трамп назвав понад двадцять країн, які, на його думку, відповідальні за виробництво чи доставляння заборонених наркотиків до США.
That list includes China, India, Mexico, Panama, Venezuela, Peru, El Salvador.
Серед них Китай, Індія, Мексика, Панама, Венесуела, Перу та Сальвадор. Трамп пригрозив їм серйозними наслідками, якщо вони не завадять постачанням.
Trump warned these countries to cut off the supplies or face serious consequences.
Більшість прекурсорів фентанілу надходять із Китаю, звідти їх відправляють до Мексики для перероблення.
He also announced plans to speak with Chinese leader Xi Jinping about a deal on TikTok.
Потім вони потрапляють до США через південний кордон.
Most fentanyl precursor chemicals come from China, then are sent to Mexico for processing.
Трамп також заявив, що Китай є великим постачальником синтетичних наркотиків і що він поширює їх по всьому світу.
From there, they enter the U S through the southern border.
Голова Білого дому зазначив, що мита на китайські товари запровадили, щоб притягнути Пекін до відповідальності.
Trump said China is also a major supplier, fueling global epidemics of other synthetic narcotics, including nitazines and methamphetamine.
Він додав, що китайська влада має робити більше, щоб зупинити потік хімічних речовин.
He said he added tariffs on China to hold Beijing accountable. He also said Chinese officials can and must do more to cut the chemical flows. A Wells Fargo banker is reportedly back in the United States after being blocked from leaving China.
Співробітниця банку Wells Fargo, американка Чен Юемао, за повідомленнями повернулася до США після того, як Китай скасував заборону на її виїзд з країни.
The banker Chen Yumao, an American citizen, was barred from travel earlier this year.
Вона не могла залишити ка ен ер, оскільки раніше цього року влада висунула стосовно неї кримінальні звинувачення.
Beijing accused her of being tied to a so-called criminal case. One source says Mao has already left China.
Виїзд дозволили після переговорів між офіційними особами США та Китаю безпосередньо перед запланованою на п'ятницю телефонною розмовою Трампа та Сі Цзіньпіна.
Her release followed negotiations between U S and Chinese officials just ahead of a scheduled call Friday between President Trump and Chinese leader Xi Jinping.
Ює Яо Юань, професор політології в університеті Святого Томаса, каже, що Китай часто затримує людей за звинуваченнями у шпигунстві чи економічних злочинах.
Ye Yaoyuan, a political science professor at the University of Saint Thomas says China often detains people on espionage or economic crime charges.
Він додає, що звинувачення зазвичай непрозорі, не мають доказів та відіграють роль дипломатичних важелів.
He adds the charges often lack transparency or evidence and are usually more for diplomatic leverage.
Він називає таку практику дипломатією заручників.
He calls the practice hostage diplomacy. A longtime member of New York's Chinese dissident community has admitted to spying on fellow activists for Beijing.
Ветеран китайської спільноти дисидентів Нью-Йорка зізнався у шпигунстві за активістами на користь Пекіна.
Yuan Juntang pleaded guilty on Tuesday to working with China's intelligence service while publicly presenting himself as a critic of the Communist Party.
Юань Цзюньтан у вівторок підтвердив, що співпрацював з китайською розвідкою. Водночас публічно він виступав із критикою комуністичної партії. Тан регулярно брав участь у
Here's the story.
Tang was a regular at protests outside China's Manhattan consulate and even founded a pro-democracy group in Queens.
протестах біля консульства Китаю на Мангеттені й навіть заснував продемократичну організацію у Квінсі. Однак федеральні прокурори стверджують, що він таємно збирав інформацію про американських активістів китайського походження та фотографував їх.
But federal prosecutors say behind the scenes, he was gathering information on Chinese American activists, even photographing demonstrations.
Влада вважає, що Тан співпрацював з китайською владою в надії отримати дозвіл відвідати родину на батьківщині.
Authorities believe Tang cooperated with Chinese officials in hopes of being allowed to visit family back home.
Еф Бе Ер назвало його дії зрадою американських цінностей та таких ідеалів, які сам Тан колись обстоював.
The F B I called his actions a betrayal of American values and of the very ideals Tang once claimed to champion.
Тан провів дванадцять років у китайській в'язниці за участь у студентському русі на площі Тяньаньмень.
Tang previously spent twelve years in a Chinese prison for his role in the Tiananmen student movement before escaping to Taiwan and then the U S.
Потім він утік на Тайвань, а далі у США.
A challenge for China in the Pacific, Australia and Papua New Guinea signing a defense communique on Wednesday.
Виклик Китаю в Тихоокеанському регіоні. Австралія та Папуа-Нова Гвінея підписали комюніке з питань оборони.
The deal strengthens and expands their military cooperation.
Ця угода зміцнює та розширює їхнє військове співробітництво.
We made conscious choice that Australia remains our security partner of choice.
Ми свідомо обрали Австралію нашим партнером у сфері безпеки. У нас немає іншого вибору, окрім як жити пліч-опліч.
We have no choice but to live side by side. We have been living side by side.
Ми сусіди і будемо тут завжди.
We'll be here forever.
Країни не змогли укласти договір про безпеку, але підписали комюніке.
The two countries signed the communique after a plan for a defense treaty fell through.
Договір вимагав від Австралії та Папуа Нової Гвінеї взяти на себе зобов'язання союзників із взаємної оборони.
The treaty would have required Australia and Papua New Guinea to commit to each other's defense as allies.
Папуа Нова Гвінея заявила, що не набрала достатньої кількості голосів у Кабінеті міністрів для затвердження договору.
Papua New Guinea said it didn't have enough cabinet members to approve the treaty, while Australia said it would be signed once both countries' cabinet processes were complete.
Австралія зазначила, що спочатку текст угоди мають схвалити міністри обох країн.
We have been agreed on the words in this treaty.
Ми досягли згоди щодо формулювання цього договору. У нас не було нового союзу понад сімдесят років.
We have not had a new alliance in more than seventy years.
Це дуже важлива угода для майбутнього.
Австралії також не вдалося укласти угоду про безпеку з Вануату, іншою острівною державою в Тихому океані.
This comes after Australia failed to secure a security deal with Vanuatu, another country in the Pacific. These nations sit along key sea lanes northeast of Australia, which are vital for keeping access open if the U S were to come to Australia's aid in a conflict.
Ці країни розташовані вздовж ключових морських шляхів на північний схід від Австралії. Вони впливають на можливість США допомогти Австралії в разі конфлікту. Останніми роками Китай розширює свою присутність у регіоні.
China has been expanding its influence in the region in recent years.
Австралія активізує дипломатичні зусилля після того, як Пекін підписав угоду про безпеку із Соломоновими островами.
Australia stepped up its diplomatic efforts after Beijing signed a security deal with the Solomon Islands. The Chinese military is pushing further into the Indo-Pacific, a region long dominated by U S and Western navies.
Китайські військовики заходять дедалі глибше в Індо-Тихоокеанський регіон, де багато років домінували В М С США та інших країн.
Two weeks ago, two Chinese research vessels operated more than two hundred miles off Alaska.
Два тижні тому два китайські науково-дослідні судна перебували на відстані трохи більше як триста сімдесят кілометрів від Аляски.
The U S Coast Guard deployed a patrol boat to keep an eye on them. This comes just a year after four Chinese warships appeared near Alaska.
Берегова охорона США надіслала патрульний катер для спостереження за ними.
The Chinese ships were in international waters, but still within America's exclusive economic zone.
Лише рік тому чотири китайські військові кораблі вже наближалися до Аляски. Тоді вони перебували в міжнародних водах, але все ж таки зайшли у виняткову економічну зону США, тобто водний простір, де країна має право на рибальство, буріння та іншу економічну діяльність.
An exclusive economic zone is an area of seas on a country's coast where it has rights for fishing, drilling, and other economic activities. The U S exclusive economic zone stretches two
Nautical miles from the U S shoreline.
Ця зона тягнеться на триста сімдесят кілометрів від берегової лінії США.
Months later, the U S and Canada intercepted four Chinese and Russian nuclear bombers near Alaska.
Через кілька місяців США і Канада перехопили чотири китайські і російські ядерні бомбардувальники біля Аляски.
U S officials said it was the first time the two countries were intercepted while operating together.
Американський офіційний представник заявив, що це перший випадок перехоплення літаків двох країн під час їхніх спільних дій.
The bombers were on a joint patrol over the Chukchi and Bering Seas near Alaska.
Бомбардувальники вели патрулювання над Чукотським та Беринговим морями.
And for the first time in June, two Chinese aircraft carrier groups conducted training in the Western Pacific.
У червні дві китайські авіаносні групи вперше провели навчання у західній частині Тихого океану, показавши, що Пекін може проводити великомасштабні операції за межами першого та другого острівних ланцюгів.
This shows Beijing's growing ability to conduct large-scale operations beyond the first and second island chains. The two island chains play a key role in Washington's efforts to curb Beijing's influence.
Обидва ланцюги островів відіграють ключову роль у зусиллях Вашингтона зі стримування Пекіна.
Geopolitical analyst Sam Kessler told the Epoch Times that China's carrier operations could be normalizing its presence beyond the first island chain.
Вони утворюють лінії оборони, які дають змогу запобігти завданню Китаєм ядерних ударів з підводних човнів США.
The Philippines is accusing China's Coast Guard of unlawful behavior in the South China Sea.
Філіппіни звинувачують берегову охорону Китаю у протиправних діях у Південно-Китайському морі.
The comments come a day after Chinese vessels purportedly fired water cannons at Philippine vessels in the disputed Scarborough Shoal.
Вони повідомили, що китайські кораблі обстріляли філіппінські судна водометами поблизу рифу Скарборо.
Common sense lang naman, no?
Де тут здоровий глузд?
It's common sense.
Вони обстрілювали з водометів з усіх боків, маневруючи навколо судна.
They were firing water cannons both from behind and from the front, and they were maneuvering around the vessel.
Це пряма загроза зіткнення, і знову вони заявили, що це було ненавмисно.
It was inevitable that the vessels would hit each other.
Насправді це чергова брехня Китаю. Китай намагається приховати свої незаконні та агресивні дії на рифі Скарборо.
But again, it was not intentional. Coercing, threatening, carrying out unlawful behavior, that is pretty much normal for the Chinese government.
Примус, погрози, протиправні дії – це нормально для китайської влади.
Представник берегової охорони Китаю заявив, що в недавньому інциденті брало участь понад десять філіппінських суден.
The spokesperson for China's Coast Guard said Tuesday's encounter involved more than ten Philippine ships.
Він звинуватив їх у проникненні у китайські води.
He accused the vessels of crossing into Chinese waters. The Philippine Coast Guard said it was on a mission to resupply more than thirty-five Philippine fishing boats at the shoal.
Берегова охорона Філіппін заявила, що її завдання – поповнити запаси продовольства понад тридцяти п'яти філіппінських рибальських суден на мілководді.
China claims almost the entire South China Sea, but a twenty sixteen international arbitration ruled that claim invalid.
Китай претендує практично на все Південно-Китайське море, проте міжнародний трибунал у дві тисячі шістнадцятому році відкинув претензії Китаю.
Beijing has rejected that decision.
Утім, Пекін не визнав цього рішення.